День єднання – зовсім молоде свято, яке згуртувало українців і показало, що ми єдиний народ. Президент України Володимир Зеленський на тлі чуток про вторгнення Росії в Україну заявив про створення нового свята. День єднання України тепер відзначають щорічно шістнадцятого лютого. Взимку дві тисячі двадцять другого року без пояснень Росія стягнула війська і військову техніку до українського кордону. Після чого світові ЗМІ заявили про можливість військового вторгнення Росії в нашу країну. Серед можливих дат початку війни британське видавництво назвало шістнадцяте лютого. Володимир Зеленський закликав українців не панікувати і оголосив цю дату Днем єднання України. Це свято згуртувало українців навколо національної ідеї і показало російським агресорам, що ми єдиний народ.
У вишиванці свята й будні, моя Україна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, ви наші любі земляки.
Вітаю з Днем Єднання України! Це свято символізує те, що ми всі – це один народ, і жодні вороги не зможуть нас розділити. Давайте ж ніколи, які б негаразди нас не чекали, не будемо про це забувати. Від душі бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією і своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай кожен день приносить українцям свободу слова, мир і щастя.
Є у мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни, щоб усі додому повернулись, всі, кому прийшлось під час війни у далекім краї опинитись, України неньки рідні сини, щоби діти більше не лякались, а дорослі до роботи брались, щоб ще краще в нас життя було. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я, хай покине врешті Україну горе. Всім бажаю тільки щастя я.
Тримаю світ в своїх долонях, благаю Бога і молю, ти поверни нам мир у душу, країна вся повна жалю. Не вистачає неба й сонця, вони в цей час також сумні, хай посміхнуться у віконце і мир, і сонце навесні.
У людськості існує думка: майбутнє в молодих руках. І хай це буде не лише в малюнках, а й в подальших всіх роках. Ми разом станемо пліч-о-пліч, повернемо в Україну мир і підемо в злагоді назустріч. Вперед, єдиний орієнтир.
Настане мир, колись настане. Хтось дочекається, хтось ні. І будуть вже по цій війні нові герої-ветерани. Так, мир настане неодмінно, бо моляться удень і вночі небесні сотні й тисячі.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане вона світ миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне і літо. Нам разом в мирі треба жити. Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито, без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід. У мирі нам всім жити слід. За все дорожче й важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію, палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Я буду плакати від щастя. Ніхто з нас ворогу не здасться. Я буду дякувати рідним, колегам, друзям та сусідам. Усім, хто любить Україну. Усім, хто вижив чи загинув. Усім, хто рятував державу. День перемоги буде славним. День перемоги буде світлим. Знов дерево життя розквітне.
Голубонька біла, ти лети у світ. Хай буде мир у небі голубому. Неси всім звістку передай, що ми чекаєм перемоги, ні війні.
Наша єдність має залишитись міцним ланцюгом, який захищає та оберігає всіх нас і Україну. Не тільки в цей день, а й навіки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги.
У День єднання України бажаю нам всім здорового прагматизму та щирої віри для побудови економічно незалежної та соціально відповідальної держави. Саме нашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс. Хай буде мир у нашій рідній Україні!
Ми, лідери учнівського самоврядування Близнюківського ліцею, звертаємося до всіх народів світу від щедрої і квітучої землі. Скажімо разом: ні війні, так миру і сонцю в небі голубому. Мир – це злагода, це воля, і рідна мова, і пісня мами колискова. Наші серця закликають до миру. Хай буде мир!